Мої любі, не знаю, як вам розпочати листа. Розбігаються літери, серце калатає в грудях. Живемо ми спокійно в захищених вами містах. Але так, як і ви, ще не знаємо, як далі буде. Ми навряд чи збагнемо хоч краплю з ваших тривог. Ми б навряд відстояли хоча б одну ніч на блокпості. Але ми вірно молимось небу, щоб стримував Бог тих усіх, хто на нашій землі, як непрохані гості. Просто хочемо ще раз сказати спасибі бодай за цю тишу вечірню, за краплю роси на долоні. Знайте, віримо щиро, зруйнуєте пекло наш край, ви зруйнуєте, милі, кохані такі, несторонні. Хай вам в душах цвіте українська глибинь повсякчас, хай полон, не дай Боже, душі не зламає в солдата. Ми чекаємо вас і вже любимо кожного з вас, із присвятою кожному, ваші вкраїнські дівчата.
Спокій і сон береже українська армія, пильно кордон стереже українська армія, наш оберіг від біди українська армія, з рідним народом завжди українська армія. Слава тобі навіки, українська армія, вижила ти і жива українська армія, гідність і честь зберегла українська армія, віру в майбутнє дала українська армія. За спокій та щастя дітей, за мирні святі небеса, за єдність українських людей ми здатні творить чудеса, за волю козацьких клейнот, за славу повстанських звитяг, за гордий великий народ, що житиме вічно в віках. Спокій і сон береже українська армія, пильно кордон стереже українська армія, наш оберіг від біди українська армія, з рідним народом завжди Українська армія, слава тобі навіки, українська армія. Вижила ти, жива українська армія, гідність і честь зберегла українська армія, віру в майбутнє дала українська армія. Спокій і сон береже українська армія, пильно кордон стереже українська армія, наш оберіг від біди, українська армія, з рідним народом завжди українська армія. Слава тобі навіки, українська армія. Вижила ти, жива українська армія, гідність і честь зберегла українська армія, віру в майбутнє дала українська армія.